Анжеліна Джолі у прифронтовому Херсоні соцмережі та змі буквально вибухнули через візи акторки на південь України. Відвідані не публічні, майже таємні. Тому і кадрів цього зіркового вояжу мало, але багато пліток, домислів, і навіть мемів. Отже, з якою метою прибула акторка до України, та як опинилася в місцевому ТЦК – свіжі деталі в сюжеті Ярини Марків. Напередодні 5 листопада голівудська акторка та амбасадорка доброї волі ЮНІСЕФ Анджеліна Джолі прибула до України. Таємно ще й перетнула кордон пішки, пише політико, посилаючись на власні джерела. Мережа вмить зарясніла світлинами голівудської акторки в захисному бронежилеті з дітьми. За інформацією, змі зірка побувала в Херсонських пологовому будинку та дитячій лікарні і поспілкувалася з малечею, яка щодня потерпає від російських обстрілів. А на цьому кадрі начальник Херсонської МВА Ярослав Шанько вручає Анджеліні подарунок пам'ятну монету Херсон. Не обійшлося без пригод. Телеграм-канали поширили інформацію, що дорогою до Херсону кортеж акторки зупинили військовослужбовці, затримавши чоловіка, який супроводжував джолі охоронця. Спершу писали медіа. А слідом за цим в мережу злили знімки, на яких голівудська зірка буцімто прийшла до ТЦК. Мемна реакція користувачів соцмереж не забарилася. Ось найяскравіша світлина актора і колишнього чоловіка Джолі Брада Піта з підписом з'явилось фото начальника ТЦК, який намагався зупинити кортеж джолі під Херсоном. Насправді ж затриманим виявився волонтер і колишній тренер із бойового самбо Дмитро Пищиков. Як розповів інтеру в телефонній розмові його рідний брат і військовослужбовець Євген, чоловік супроводжував Джолі як представник волонтерської організації. Наразі з ним немає зв'язку. Брат повідомив, що дівчина Дмитра їздила у військомата Миколаївщини, щоб з'ясувати, як він. Утім, мовляв, у ТЦК відповідають, що чоловіка немає в базі жодної з частин. Євген зазначив, що у брата є травма спини. Він придатний до служби в ТЦК та СП. І тилових частинах забезпечення. Командування сухопутних військ у коментарі ЗМІ озвучило офіційну причину затримання волонтера. Під час перевірки кортежу акторки та благодійниці Анджеліни Джолі, службовці Вознесенського ТЦК, спільно з поліцією виявили, що у видія Дмитра Пищикова не було при собі військово-облікових документів. Чоловіка доправили до територіального центру для уточнення його статусу. Після перевірки встановили, що він є офіцером запасу однак, підстав для відстрочки від мобілізації не виявили. Брат Дмитра заперечує, що. То є офіцером запасу, пояснюючи, що Дмитро лише проходив місячну військову кафедру в Льотній академії близько 10 років тому. Ну а Джулі, за повідомленням змі у справи військових не втручалася. До ТЦК зайшла, щоб скористатися вбиральнею. Актриса вже прокоментувала свій візит до Херсону та Миколаєва. Жителі Миколаєва і Херсона щодня перебувають у небезпеці, але не здаються у той час, коли уряди по всьому світу відвертаються від захисту цивільного населення. Їхня сила і підтримка одне одного вражають. Виснаження помітно неозброєним оком, але так само видно рішучість. Люди хочуть безпеки, миру і можливості відновити своє життя. Коментар акторки опублікувала міжнародна благодійна організація Legacy of War Foundation в офіційному прес-релізі щодо поїздки. На сам кінець нагадаю, Джолі підтримує Україну з перших днів повномасштабного вторгнення росіян, і це вже другий її візит з 2022 року. Ще у квітні 22 го Джолі приїздила на Львівщину, де за власною ініціативою зустрілася з дітьми, волонтерами та українцями, які постраждали від війни. Вона відвідала одну з лікарень, де надавали допомогу пораненим після ракетного удару по вокзалу в Краматорську. А також спілкувалася з Вимушеними переселенцями, зокрема пасажирами евакуаційного потягу з Покровська. Ярина Марків. Подробиці телеканал Інтер. Єдині новини.